Всім привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як замінити струни на скрипці.
Спочатку зніміть ля струну. Спиртом обережно протріть гриф і підгрифок від забруднень. Олівцем змажте ложбинки поріжка і підставку. Тепер можна надівати струну. Струна має плотно примикати до колкової коробки, щоб краще тримався стрій. Ті ж самі дії треба повторити відносно інших струн. Якийсь час струни будуть тягнутися і, можливо, не точно тримати стрій, але коли вони потягнуться, стрій буде триматися і радувати вас своїми обертонами. Знімати всі струни одночасно не можна, тому що упаде підставка. Там, де немає машинки, струна вдягається на підгрифок. Якщо кілки ходять дуже туго, можна трохи змазати їх милом. Якщо навпаки дуже легко, тоді можна додати трохи крейди. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски.